Перипетії з навчальним процесом у Чернівецькому ліцеї номер сім тривають. Нині на сесію Чернівецької обласної ради прийшли викладачі навчального закладу, звернулись з проханням до депутатів втрутитись у ситуацію зі звільненням директорки закладу. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті. Сьогодні тут, у Чернівецькому ліцеї номер сім, повинен був бути звичайний шкільний день. Однак через звільнення директорки Світлани Рудько вчителі написали заяви на відпустки, а дітей відправили на вимушені канікули. Викладачі Чернівецького ліцею номер сім прийшли на сесію обласної ради, аби звернутись до депутатів, втрутитись у вирішення ситуації зі звільненням директорки.
Учора, тринадцятого вересня, наказом заступника начальника управління освіти Чернівецької міської ради з фінансово-економічних питань Круглецького Дениса Валерійовича протиправно звільнено директора нашого ліцею Рудько Світлану Григорівну за нібито невиконання обов'язків, покладених трудовим договором. Вважаємо, що цей наказ є протиправним, а матеріали перевірок, які тривали в травні місяці двадцять вісім днів і з понеділка один день, наступного дня батьки не допустили перевірку до закладу, що здійснені з умисною метою подальшого протиправного звільнення.
Педагогічний колектив на знак незгоди з рішенням управління освіти Чернівецької міської ради написав заяви на відпустку без збереження зарплати. Через це навчальний процес було зірвано, каже Денис Круглецький.
По навчальному процесу. Були наші представники, вони ходили по кабінетам, все. Ще під час цього об'їзду з'явилися представники поліції, викладачі знаходились, окремі працівники закладу знаходилися в кабінетах, окремі ні. Але враховуючи те, що не всі батьки сьогодні привели дітей в заклад, і враховуючи те, що не всі працівники були, повноцінного навчального процесу в закладі сьогодні не було.
Останній робочий день Світлани Рудько був тринадцятого вересня. Саме тоді вона всьому робочому колективу підписала відпустки.
Було десь така позиція серед викладачів, що навчальний процес проводитись не буде. І сьогодні, відповідно, ми це бачимо. Ці заяви їм міг підписати тільки попередній керівник. Чому так? Тому що день звільнення – це є останнім робочим днем.
Начальниця управління Державної служби якості освіти також зауважує, що переривати навчальний процес на початку року є неправильно, а тому радить провести службове розслідування.
Моя рекомендація, я думаю, я її висловлю, це має бути проведено службове розслідування щодо дій управління, щодо проведення всіх тих перевірок, для того, щоб ми розуміли, якщо десь були перевищені повноваження або недотримані певні етичні моменти, то кожна сторона повинна зрозуміти, де вона помилилася, і кожен повинен понести відповідальність. У вашому випадку керівник звільнений, Він може оскаржувати в суді, а ви, як члени колективу, маєте право, як люди, підтримувати, але тільки в законний спосіб. У мене велике прохання до вас, друзі, повертайтесь до навчального процесу.
Однак в управлінні освіти кажуть, що намагаються зробити усе, аби відновити навчання, а це можливо лише за однієї умови.
Буде призначений новий керівник закладу. Відповідно, він буде приймати відповідні кадрові рішення. Я думаю, що якщо все нормально, сьогодні буде призначений новий керівник закладу.
Як повідомило управління освіти Чернівецької міської ради на своїй сторінці у Фейсбуці, на посаду директора призначено Сергія Кізіму, а тому навчальний процес завтра буде відновлений.
Навчальний рік дві тисячі двадцять другий двадцять третій ми вже увійшли з тривожною кнопкою.
Нагадаємо, директорку Чернівецького ліцею номер сім Світлану Рудько було звільнено, як сказано у наказі, у зв'язку з невиконанням у повному обсязі у встановлений строк зобов'язань щодо усунення порушень, виявлених позаплановою перевіркою фінансово-господарської діяльності ліцею, а також враховуючи наявність чинних дисциплінарних стягнень. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.